Вітаю, малята! Сьогодні я хочу вам запропонувати конструювання квітка здоров'я. Діти, а давайте згадаємо з вами, що нам потрібно для здоров'я. Корисна їжа, міцний здоровий сон, водні процедури, загартування, прогулянки в любу пору року, ранкова гімнастика, а ще гарний настрій. Почнемо нашу роботу з гарного настрою. Він у мене в вигляді жовтого кружечка смайлика. Далі викладаємо першу пелюстку, на якій зображені яблуко і морквинка, що символізують здорову корисну їжу. Викладаємо другу пелюстку, на якій зображено дерево, що символізує прогулянки. А тепер водні процедури, загартування, пелюстка з милом і рушником. Далі пелюстка, на якій зображений хлопчик, що робить зарядку. І остання пелюстка нашої квітки – це здоровий міцний сон. Ось така гарна квітка здоров'я у нас з вами вийшла.